Огляд нашої машини на СТО. Бачимо різну широку резину, тут триста п'ятнадцять, триста п'ятнадцять ширина. Маємо чотирьохствольний вихлоп. Заслонка, електронна заслонка регулювання гучності, да, маємо. Салон ви можете задати, як ваша машина буде гуркотіти. Окремо є пневмо у нас, окремо є амортизатор з настройкою жорсткості підвіски, да. Підрамник такий бачимо гарний. Задній редуктор. Тут всюди пластикові накладочки такі цікаві. Вихлоп. Коробка швидкостей. Передній підрамник бачимо так само, пневмо, привод, електронна рейка. Тут мотор у нас сухий. Зняли кришечку, да? Багаторичажна підвіска. Бачимо, да? Яка ширина. Тут бачимо підрамник, да? Абсолютно новий. Захист. Тут губа без дефектів. Резина попереду, двісті сімдесят п'ятий радіус.